Привіт, мене звати Святослав, канал «Світло в кожен дім». Це третій випуск про вибухи акумуляторів. Нагадаю, що в першому випуску ми говорили про те, які акумулятори треба брати, щоб не вибухали. У другому говорили про те, чому ж власне деякі літієві акумулятори можуть вибухати. Сьогодні спробуємо ближче розглянути кілька новин про вибухи і зрозуміти, що сталося і чому. Перша новина. Вибух акумулятора спричинив сильну пожежу у львівській багатоповерхівці Тернопільська, 21. Пожежа виникла о третій ночі, швидко поширилась по квартирі. Рятувальники не уточнюють, що саме стало причиною пожежі. Однак, за даними Західнет, відомо, що у квартирі вибухнув акумулятор з інвертором. На жаль, для нас інформації замало, але можна припустити кілька версій. Перша версія – загоряння інвертора через поганий контакт. Це настільки ж мало ймовірно, як загоряння автомату в щитку будь-кого з нас, тим більше пожежа була вночі, навряд чи велике навантаження було в цей час підключене. Також загоряння в інверторі можливе через внутрішнє коротке замкнення, але це теж досить рідкі випадки. Друга версія. Акумулятор був свинцево-кислотний, знаходився на зарядці, через іскру на крокодилах чи деінде стався вибух водню. Можливо. До того ж сказано, що в постраждалого опіки рук. Можливо, він вночі встав попити, пішов зняти акумулятор з зарядки, якраз брався за крокодили в цей час і виникла іскра і загоряння. Третя версія – акумулятор був літієвий, вибухнув під час зарядки. Опіки на руках чоловіка, схоже за все, по тій же причині, як і в усіх героїв відео з загорянням літієвих акумуляторів на Ютубі. Люди на таких відео, на жаль, коли бачать, що акумулятор активно димиться, кидаються його витягати з зарядки, але вже надто пізно і їх травмує полум'ям палаючого акумулятора. Акумулятор, скоріше за все, був без БМС-плати, менш ймовірно, плата була дешева або неправильно налаштована. Також можливо, що акумулятор був просто збірний, фабричний, низької якості або з дефектом. Нагадаю, що при відсутності БМС-плати правильна напруга на зарядному пристрої не гарантія безпеки, бо з часом комірки розбалансовуються. Одна комірка все ж може зайти в небезпечну зону напруги і вибухнути. Друга новина. Ще один вибух акумулятора у Львові зруйнував дві квартири. Вулиця Терешкавців, 2. Теж вночі. Вибухнуло два літієвих акумулятора. Так повідомили у міському управлінні з питань надзвичайних ситуацій. Редактор статті радить тримати акумулятори в прохолодному місці, що для літієвих акумуляторів взагалі-то не дуже добре. Оптимальна температура для них 20 градусів по Цельсію, а спроба їх зарядити при мінусі якраз таки і може призвести до вибуху. Тут те саме, схоже на якісь неякісні літієві акумулятори, тому що їх було два, а отже це не збірка на задану напругу, а схоже були якісь фабричні акумулятори по 12 вольт, і чоловік їх з'єднував паралельно чи послідовно. Також розглянемо іншу статтю видання «Суспільне новини». Крім того, що принаймні останній герой статті – це постраждалий в одній із вищеописаних подій, бо вказано, що пацієнт надійшов 28 грудня, саме тоді, коли сталися ці дві події. Ця стаття цікава ще тим, що в обох історіях постраждалі зазначають, що купували акумулятори від електромобілів і збирали самі. Постає питання, ці акумулятори від електромобілів були захищені БМС-платою, який захист був присутній? Точної відповіді ми не знаємо, але раз стався вибух, значить скоріше за все ніякого не було. Сподіваюся, розгляд цих статей наштовхнув вас на якісь висновки. Щирі співчуття постраждалим, глядачам бажаю, щоб у вас акумулятори не вибухали, а вірно вам служили. На цьому все. Дякую за увагу, гарного дня.